В різних обставинах, але кажу, я дуже щаслива, що мені так сталося, що я сьогодні побувала і вас всіх зустріла. І дуже дякую вам, що ви відстоюєте Андрія і наші всі насправді права. І до перемоги.
Дякую вам за позицію.
Так, і до перемоги.
Щасливого вам дня.
І вам, Андрієві так само.
Але розумієте, це кожна людина має всередині сама себе перемогти, щоб ото було, що ви говорите, бо інакше не буде.
Я розумію. Я розумію, я так само борюсь.
Але це кожен, кожен сам себе.
Ви розумієте, я так само сюди приходжу, так само не тільки свої інтереси я виборюю, тому що я проти оцієї корупції, проти е, тих е, енергетиків, розумієте, які нас вже роками, десятками років просто грабують. Я так само відстоюю інтереси не тільки свої, а всієї нашої України, громади. Е, оце от є. Тому кажу, я одна, але я так сподіваюся, що ми будемо гуртуватися і нас буде збільшуватися.
Це кожен сам себе має починати і нікого не закликаємо. Кожен хай собі сам думає, як він хоче жити.
Так, так, але, але, але треба просто інформувати, знаєте, тому що є хтось спить, розумієте, є і
Як він хоче жити? То ви говорите, що треба прикладом бути і починати себе.
Ну так, так, я, я з вами погоджуюся, з вами погоджуюся, так. І до перемоги.
І без агресії, без злості.
Так, так, так.
Просто думати за папери, бо то все на паперах, бачите, по-людськи не хочуть говорити, очі закривають.
Так.
Треба вчитись папери робити.
Так.
Інакше буде тяжко.
Я з вами погоджуюся. Так.